За урахуванням до державного бюджету податку на доходи фізичних осіб військовозобов'язаних в кінці 2003-2024 року ми втрачаємо обласний бюджет біля 400 мільйонів гривень. При затвердженні обласного бюджету нам не вдалося в повному об'ємі передбачити захищені статті, скажімо, такі як заробітна плата, соціальні виплати, енергоносії, медикаменти, харчування, стипендії. Ця сума станом на 1.01, та точніше при затвердженні бюджету, становила незабезпеченість 284 мільйона гривень. Станом на сьогодні, враховуючи те, що було і перевиконання, і було частково поділено вільні залишки, незабезпеченість нас становить 160 мільйонів гривень. Тобто це ті видатки, які нам потрібно буде по ходу бюджету знайти. Ресурс, який в нас є на сьогодні, це 92 мільйона гривень, що покриває тільки на 56% ці потреби. За таких умов є необхідність у більш активному залученні коштів місцевих бюджетів, тобто територіальних громад. Після проведення реформи децентралізації їхні бюджети набагато більше, ніж обласний бюджет. Якщо взяти в цілому, це їхні бюджети становлять 8,6 мільярда гривень. Наш тільки становить у відсотках 15%, це 1,3 мільярда гривень. Крім цього, станом на 1 січня на залишках місцевих бюджетів було 1,7 мільярда гривень. Спрямування з бюджету 10%, як ви знаєте, був прийнятий відповідний наказ облвійськадміністрації від 1 лютого 2024 року, план заходів щодо організації виконання місцевих бюджетів. Ним було передбачено спрямування 10% для військовозобов'язаних за зверненням обласної військової адміністрації. Це приблизно, якщо взяти по залишках, які були на 1.01, може скласти 170 мільйонів гривень. Алгоритм дій по використанню цих коштів такий, тобто ОТГ приймають відповідні програми, після того приймається рішення про спрямування 10% на загальні програми без вказування військових частин і так далі. І вже за зверненням військової адміністрації ці кошти перераховуються відповідним військовим частинам. Станом на сьогодні залучилися до цього 28 ОТГ, і загальна сума у нас того, що вже передбачено, становить 57,5 мільйона гривень. Саме більше це Володимир Волинська 26, Ковельська 9,2, Боратинська 5 і Торчинська 3,4.
Одночасно така громада, як Луцька, яка мала вільні залишки 300 мільйонів гривень, до цього не залучилась. Ми знаємо, що вони передбачили, в той же час передбачили певні суми на підтримку військових. Сьогодні управлінням з питань оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами спільно з органами місцевого самоврядування розпочато вже роботу по перерахуванню вказаних сум. За попередньою інформацією, звернення було до 4 громад на загальну суму 19 мільйонів гривень. На вчорашній день, скажімо точніше, було перераховано 2 мільйони з Нововолинська, сьогодні мало піти ще 5 мільйонів із Боратина. Також сьогодні проходить сесія Ковельської міської ради, де будуть розглядатися 3 мільйона на прикордонників, 2 мільйони на військову частину. І в цьому місяці мають розглядатися теж вони через сесію по Володимир-Волинській ОТГ. Якщо говорити в цілому про видатки місцевих бюджетів громад, які в цьому році передбачені, крім цих 10% в своїх бюджетах, то вони становлять 980 мільйонів гривень. Ця інформація подана в Міністерство фінансів.
Дуже багато звернень від військових надходить до нас, а громади, на жаль, не дуже оперативно проводять і сесії, і приймають рішення щодо виділення коштів. Ну, то, що ви сказали по Володимиру, наприклад, да? До них лист залетів ще тижня три тому, може більше. Сесія у них повинна тільки відбутись, як вони планують, 20 квітня. А потреба в забезпеченні прикордонників і військовослужбовців у нас не може там чекати місяць-два. Велике прохання ще раз провести роботу, і з Васильовичем ми проговоримо з громадами, на Раді оборони це зафіксуємо, тому що швидкість зібрання депутатів повинна бути, як Юрій Михайлович каже, миттєва і по той ситуації, яка є викликом перед областю. А чекати там 10, 20, 30 днів сесії, то, ну, трішки нас зовсім не влаштовує. Тим паче, що у нас область виконує ще дуже багато завдань по будові фортифікації, всього іншого, і дуже стислі терміни виконання завдань. Тому протокольно прошу зафіксувати, звернути увагу керівників громад, ну, на Раді оборони то вже окремо відпрацюємо це питання.